Привіт, друже! Ти любиш слухати казки? Чому тобі подобаються казки? Яка твоя улюблена казка? Сьогодні пропоную тобі послухати цікаву казку про звірят, які жили на красивій галявині. Вони були дуже щасливі, поки зла відьма не забрала їхні казки. Але звірята не здалися, вони об'єдналися, щоб повернути втрачене добро. Давай разом дізнаємось, як це сталося. На одній затишній галявині, де цвітуть яскраві квіти і зюрчать струмочки, жили щасливі звірята. Кожен день вони розповідали один одному казки про пригоди, дружбу та доброту. Але одного разу на галявині з'явилася зла відьма, яка забрала всі казки, щоб зробити їх своїм зіллям. Звірята вирішили об'єднатися, щоб повернути свої казки. Вони подолали багато труднощів, працюючи разом та підтримуючи один одного. Вони згадали про те, як важливо ділитися добром, і створили нову казку, яка була ще цікавішою за старі. Коли відьма почула їхню нову історію, вона усміхнулася і зрозуміла, що добрі казки – це сила, яка об'єднує і не розділяє. Вона повернула всі казки звірятам і пообіцяла більше не забирати їх. З того часу галявина наповнилась щасливим сміхом і новими казками, які звірята створювали разом. Ось і сказочки кінець, а хто слухав, молодець. Ну що, тобі сподобалась казка про звірят? Зараз перевіримо, чи уважний ти був. Дай відповіді на такі запитання. Хто жив на галявині? Що забрала відьма у звірят? Чому звірята вирішили об'єднатися? Яку нову казку вони створили? Як змінилася відьма після того, як почула їхню історію? Чому добрі казки важливі для звірят? Як ти гадаєш, чому вчить ця казка?
Так, казка вчить, що важливо підтримувати один одного, бути добрими та об'єднувати зусилля для досягнення спільної мети. Вона також показує, як добрі вчинки можуть перемогти зло і відновити щастя. Ти молодець, дякую за увагу. До нової зустрічі!